Грунтуємо всі 100% стіни. Всі. Для Португалії це рідкість, але нам все рівно, ми робимо по правилам. Правила для чого? Для того, щоб виконувати якісну роботу. Нанесли і розкатуємо. Потім я знімлю відео, коли воно все буде загрунтоване і всі будуть бачити. Воно видно на відео, де зеленим трохи, то погрунтовано, де не зеленим, то не видно. То не грунтовано. Потім я зніму відео і покажу вам, як воно загрунтовано видно. Все, виключай.